Від російської агресії страждають не лише люди, а й тварини. Вже не раз фіксували влучання ворожих дронів у зоопритулки, ферми. Кілька днів тому російський безпілотник вдарив по притулку у Запоріжжі. Там загинули 15 собак, ще 10 поранені. Як працює прихисток нині, подивіться.
Волонтери готують речі до поїздки у ветклініку. Великий рудий собака серед постраждалих внаслідок дронової атаки на Запоріжжя. Уламками йому порізало лапи.
Він лежить і в нього так, ось так ось звисають лапки. І осколком йому просто порізало його пальці на лапках. Їх в клініці, ми його доправили до клініки, пальці зібрали.
По зоопритулку ворожий безпілотник вдарив 6 лютого вранці. Тут саме збиралися працівники. Одну зі співробітниць було поранено. Нині 41-річна жінка у лікарні.
Її прооперовано, стан у нас на сьогоднішній день в неї стабільний, але людина постраждала, і це просто жахливо. Як не постраждали інші працівники, ми буквально не знаємо, тому що всі буквально знаходились ось тут, в епіцентрі взриву.
Того ранку від удару загинули 15 собак, ще 10 зазнали травм. На цих кадрах волонтери несуть постраждалих чотирилапих до машин, щоб якомога швидше відвести до ветеринарів. Нині хвостатих лікують. Внаслідок вибуху пошкоджене і господарство притулку. Зруйновані вольєри, побиті прибудови. Кілька днів поспіль поруч із працівниками лад тут наводили небайдужі містяни.
Звичайно, ми прийшли в той же день, допомагали, розчищали, прибирали, годували тварин.
Пані Зоя – постійна відвідувачка притулку. Жінка щотижня приходить погуляти з собаками.
Боялася, що от прийду і буду дуже хвилюватися, буду дуже жаліти, бо в мене і в самої собаки є. Думаю, ну, буде важко психологічно. Але коли прийшла і зрозуміла, що це той мінімум, який я можу зробити, щоб їм допомогти, я стала ходити регулярно.
Нині у притулку понад 400 собак. Тут є тварини, які постраждали від людської жорстокості або внаслідок ДТП. Чотирилапі, яких вдалося вивезти з прифронтових територій чи зони бойових дій. Волонтери кажуть, їхні підопічні потребують не лише прихистку, а й людської уваги.
Побачила декілька днів тому, що був приліт по притулку, і мені дуже шкода стало тварин. І ви написала, запитала, коли можна підійти, буду приходити, вигулювати, бо я ж кажу, це в мене мрія собаку завести, а тут є тварини, яким потрібна ця увага, і чому б їй не дати, коли є можливість.
Ми потрохи прибираємо, як можна сказати так, але це все завдяки людям, небайдужим людям, котрі просто приходять кожного дня, кожного дня допомагають. Це все завдяки їм. Будемо ремонтуватися, будемо далі допомагати, можна так сказати, так? Будемо відбудовуватись.
У притулку розповідають, тварини лякаються гучних вибухів. Тож після прильоту троє втекли з розбитих вольєрів. Двох уже повернули. Ще одного пса досі шукають. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.